Сідайте, представника.
Я хотів би наголосити, що у нас ідентифікаційний код є кваліфікаційною характеристикою особи, щодо якої застосовуються санкції.
Чи у вас є
Саме цим пояснюється запитання мого адвоката. Бо президент підписав указ про санкції, ввівши в дію рішення санкцій не по відношенню до мене, до якоїсь іншої особи з іншим податковим номером. І це було не тільки наше твердження, а й встановлено судом. Судом також було встановлено, що вже після підписання указу туди були внесені суттєві зміни. І зміни не супроводжувались, як цього вимагає законодавство, окремим новим засіданням ер ен бе о і новим рішенням. Тому що були внесені, і це було підтверджено судом, суттєві зміни в текст указу. Рішення вступило в законну силу. Нам зараз дорікають, а чому ж ви на попередньому засіданні, яке було в липні, не вимагали, не проінформували суд, тому що ми не маємо права рішення, яке не вступило в законну силу, передавати до суду, а воно вступило в законну силу тридцять першого липня, тобто після проведення попереднього засідання. І це чудово відомо відповідачу. І от що ми зараз почули? Що була порушена процедура, це встановлено судом і не заперечується відповідачем. Що був інший номер в підписаному указі, це підтверджено судом і не заперечується відповідачем. Порушення процедури є суттєвим характеристикою, яке робить неможливим підписання закону і робить його незаконним, що не заперечується е, відповідачем. І на пряме запитання мого представника, який був номер голови суду? Каже, я не буду відповідати. От питання і відмова від відповіді є неповага до мене, неповага до суду. Я просив би високий суд припинити таку поведінку відповідача.
запитання? У вас не буде до представника, тобто ви висловили свою позицію за
Ні, я, я прошу відповідати. Вибачте, ваша честь. Я просив би все таки, наполягаю на тому, щоб відповіли на питання, чи який був номер в підписаному указі, і вже після підпису указу, чи цей номер в незаконній процедурі було змінено.